Дегустаційному залі Віктора Чебі Погань. І ми хочемо вам сказати про те, що зовсім скоро, буквально через декілька днів, да, Вітя, ми відкриваємо новий дегустаційний зал, можна сказати, еліт класу, тому що такої альтернативи у Закарпатті і в Україні тим більше немає.
Да?
Тож ми вас запрошуємо, слідкуйте, будь ласка, за новинами у стрічці новин Олега Турко та Віктора Чебі Погань. Ми вас чекаємо. Нам є чим вас здивувати. І пару слів, Віктор.
Ну, я би тільки хотів сказати, що от Олег мене мало підбиває на це діло, і дуже правильно, тому що ми п'ємо хороші напитки, спиртні, фруктові, а люди цього навіть не знають, що це таке. От ми б хотіли розказати, дати скуштувати, для того, щоб у людей, тим більше тепер появилося дуже багато приїжджих на Закарпатті, яких переселенців, які поняття не мають, що таке Закарпаття. От ми би хотіли смаки і аромати передати наші закарпатські.
Ну що, давай за це і вип'ємо. Приїжджайте до нас.
Друзі, за вас всіх.
За вас всіх, за перемогу.
За перемогу.
Йой, то що таке вкусненьке було?